Не знаю, як ви, а я пам'ятаю ще часи, коли у Барселоні один гравець у нападі міг вирішити долю поєдинку. І неважливо, чи грали ми проти Реалу, чи проти Хетафе, чи проти Атлетико Мадрид. Так, якщо ви не пам'ятаєте, то це був Брейтвейт.
Оце так несподіванка.
І це, мабуть, останній жарт на сьогодні, тому що випуск сьогодні взагалі не до сміху. Так, як ви зрозуміли, буде огляд матчу про те, як Барселона зіграла у вчорашньому поєдинку. А зіграли вони жахливо насправді, тому про це варто поговорити. Дякую, друзі, за підписку. Обов'язково підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, пробуємо просувати українську Барселону на Ютубі і, мабуть, неприємного все ж таки перегляду. Так, давайте з самого початку спробуємо роз'яснити ситуацію із тим голом, який був забитий нібито із офсайду, ніби не з офсайду. Там дуже багато тем на цю розмову, досі вони тривають. Спробуємо якось розібратись. Гол був забитий, арбітр його зарахував. Потім відбувається що? Навіть не до хвилини часу судді на VAR кажуть, що типа офсайд і відміна. Щоб ви розуміли, головний арбітр не перевіряє рішення арбітрів, які сидять на VAR, коли мова йде за зарахування голу з офсайду. Це не назначення пенальті, вилучення, ні. Сказали йому на VAR офсайд, він в це повірив, все окей, він не йде перевіряти. Далі вже скільки вже намалювали ліній, як то хто не відрізняв, сказали, що то була нога Роберта, хтось каже, що то не нога Роберта, нога захисника, третя нога Роберта. Правда десь посередині, ну чесно. Забила би Барселона, чи гра би пішла інакше? Можливо. Не забила Барселона, гра як пішла? Жахливо. Насправді до самого голу гра була жахлива. А якщо ми оцей виріжемо з контексту оцей незарахований гол, то що Барселона створила за весь матч? При тому, що вона пропустила і їй треба було відіграватися. На секундочку. 0 ударів в площину воріт. Карл, 0 ударів. Це жах просто. І мені сумно, якщо от вся атака Барселони тепер тримається на 17-річному пацану, який, до речі, отримав травму і може вибути на 2-3 тижні, сподіваємося, у кращому випадку. Тому що матч проти Осасуни Ямал не починав в основі, ми отсасунили. І матч проти Реал Сосьєдада Ямал не грав, і ми від Сосьєдадились, чи як це правильно назвати. Експерименти з Ферміном на позиції правого нападаючого – це теж жах. Фермін останні матчі щось не входить в темп гри, коли він виходить зі старту. Мені здається, це ідеальний джокер, коли він має виходити вже добивати суперника, в нього це шикарно виходить. На матч проти Баварії, коли він віддав 2 асисти, так, теж класно, Фермін молодець. Але тут який матч, коли він виходить в основі, ну, нічого не клеїться. А тут його ще на позицію правого нападаючого і 0.
Рафа теж на себе не був схожий. Якийсь Кунде після тих його трьох асистів. Блін, Кунде взагалі не Кунде. Єдиних, кого можна це похвалити, це, як на мене, в захисті Кубарсі та Іньїго відіграли непогано. Ну, Іньїго, до речі, вихованець Реал Сосьєдада. Думаю, якщо ви дивились матч, то його освистували кожен його дотик до м'яча. Ну і Касадо в центрі старався відчутно, блін, як він грав. Педрі не був схожий на Педрі. Іньякі був, на жаль, схожий на Іньякі. Жаль, що й оцей його феномен голкіпера вистачило тільки на матч проти Реал Мадриду. Тому що тут, чи міг він врятувати від пропущеного голу? Ну, не знаю, може ні. Чи міг він не створити пропущений гол? Так. Тому що усі виноси Пеньї або в молоко, або на суперника. І можна хоч брати якийсь предгольовий асист, записуй на Пенью. Ну, як інакше. Тому команда насправді зіграла жахливо. Повторюю, 0 ударів в площину воріт. Навіть до моменту забитого голу Реалу ми не створили нічого. А Реал включив якусь, блін, праймову Барселону. Їхній пресинг був весь матч. Відповідно, ми не могли їх ловити в офсайдні пастки, тому що вони нас душили на нашій ще частині поля, і нам було не до цих офсайдних пасток. Вони нас навіть частіше зловили в офсайд, ніж ми. Доволі такий нонсенс. Тому команду є за що критикувати. Сподіваємося, що травми, ще Левандовський ніби травму, Ямал травма, одужують швидко, і я дуже сподіваюся, що це просто таке співпадіння сталося, що гра в Барселони не йде саме тоді, коли немає Ямала. Тому якщо такий великий клуб тримається на 17-річному пацану, це жопка. Ну ви так не думаєте. До речі, напишіть, як ви вважаєте, гол з офсайда був чи не був? Чистий чи не чистий? Ну, ясно, всі мадридисти скажуть, що офсайд чистий.